Сьогодні ми піднімаємося на гору, на вершину гори. Йдемо. Тяжко, тяжко трохи, бо шлях увесь іде угору, рівнин немає, тільки вгору. Я обожнюю прогулянки на свіжому повітрі. Ось сьогодні така прогулянка. Трошки важко, але воно того вартує. Фух. І I think in best gift what I get, it was from uh, myself.
Okay.
<sighs> Yeah. Yeah.
What was it?
It was um, my decision to go to U K.
Okay.
Yeah, I think it's best gift what I get. <gasps> Yeah. And then next, next gift from you. <laughs>
The view.
Ух.
Ah! <laughs> Cool.
Nice and cold?
Huh?
Cold water?
Yeah. You wanna? Woo. No more. Ah. Ah. Very fresh water. Ah. Ah, cool. Cool, cool. Cool, cool, cool. Whew. Ooh. Ми на вершині. Па-па-па-пам-пам-пам. How long we we've been walking to here?
It's five o'clock, so maybe an hour and a half.
Hmm.
An hour.
Mm. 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 Чекай.
Знаєте, в такі моменти, коли сидиш отут на вершині гори і просто слухаєш тишу, нарешті з'являється можливість відключитися від усього цього божевілля. Від новин, від постійного шуму соціальних мереж, від чергових обіцянок політиків, які, здається, тільки роблять, що граються нашими життями, ніби це якийсь такий сценарій для їхніх власних шоу. Кожен день це взагалі виклик. Підійматися на цю гору було непросто, але якось, знаєте, легше, ніж кожного ранку підніматися в реальність, де ти не знаєш, чого очікувати. Ціни ростуть, рішення приймають люди, яким, здається, байдуже на тих, хто стоїть за їхніми цифрами та статистикою, тобто на нас. Іноді хочеться просто натиснути на паузу.
Тому я тут. Тут на вершині відчуваю себе по-іншому, начебто всі проблеми залишилися внизу, а тут є лише свіже повітря і тиша. Це можливість нагадати собі, що справжня цінність – це моменти, коли ти відчуваєш себе живим, а не просто існуєш, намагаючись встигати за цим хаотичним світом. Можливо, активний відпочинок і не змінить світ, але він точно дає сили жити в ньому. Бо кожна така хвилина – це не втеча, це перезавантаження, це час для себе, і саме в таких моментах розумієш, що попри все, життя варте того, щоб продовжувати свій шлях, навіть якщо дорога тільки вгору.
Просто бачите цю велетенську гору, і він отуди на вершину так. Отуди він піднявся і вже тут уже ось біжить. <laughs> Біжить. Біжить. Де він біжить? Тут біжить. Так, і в мене був час помедитувати, а він якраз піднявся на гору. Біжить сюди, може, води хоче. <laughs> Чи просто спортом займається.